Зазнати тяжких поранень у зоні А Т О і залишитись без статусу учасників бойових дій, інвалідності та пільг. Як таке може бути? Не з чуток знають бійці батальйону «Донбас». Добровольці ще у травні після бою під Карлівкою на Донеччині потрапили до Дніпропетровської лікарні імені Мечникова з тяжкими пораненнями. Однак і до сьогоднішнього дня не мають статусу учасників бойових дій. Наш кореспондент розкаже докладніше.
Дмитро та Олексій записались добровольцями до батальйону «Донбас» під час першого призову. сьомого травня чоловіки потрапили до лав формування і вже десятого приступили до виконання своїх обов'язків.
Охрана зданий, э, зачистка блокпостов, э, в общем, не военные действия, а действия, еще раз уточню на это внимание, именно теробороны.
А вже за два тижні, двадцять третього травня, у бою під Карлівкою бійці Донбасу потрапили у засідку терористів. На щастя, з медичною допомогою для чоловіків тоді жодної проблеми не виникло. Однак з'явилась інша, значно серйозніша. Бійців не змогли виписати назад до батальйону, адже його на той момент ще фактично не існувало. Тоді він був добровольчим, а не військовим формуванням.
Есть общее понятие – батальоны теробороны. Донбасс, Луганск, Азов, Шахтерск и так далее. Но на самом деле все это э, либо части воинских подразделений, либо части подразделений Нацгвардии. Но выписать нас не смогли, потому что на тот момент, когда бойцы батальона принимали присягу, мы находились на лечении.
Тепер чоловіки, які одним із перших постраждали у протистояннях із сепаратистами на сході України, не можуть добитися жодних пільг та статусу учасників бойових дій, а також пройти медкомісію, аби отримати інвалідність та уточнити ступінь тяжкості травм. Справа у тому, що бійці на момент отримання поранень були не військовими, а просто добровольцями.
Законодательной базы у нас нет именно для ребят добровольческих батальонов, для э, добровольцев, которых сейчас именуют партизанами. Те изменения, которые были внесены в закон про статус ветеранов войны, они не касаются добровольцев.
Нормативна база українських законів, які могли б захистити таких людей, недопрацьована, кажуть юристи. І це найбільша проблема, вирішувати яку потрібно на найвищих рівнях влади. А поки ж бійці Донбасу працюють над створенням організації, яка допомагала б таким, як вони. Юлія Брик, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.